Міський голова Віталій Кличко у своєму е, телеграм-каналі повідомляє таке. У результаті влучання ракети у нежитлову забудову у Голосіївському районі є інформація про одного загиблого і двох постраждалих. Е, мер пише, що постраждалих медики вже госпіталізували. Е, Детальніше будемо розпитувати у Михайла Шаманова, речника Київської військової міської адміністрації. Пане Михайле, вітаю наживо в марафоні. Зараз ситуація в столиці. Ми вже розповідали дещо з телеграм-каналу мера Кличка про влучання в Голосіївському. Трохи раніше він також інформував про вибух у Дарницькому районі. Можете повідомити деталі про ці обидві події?
Ви розумієте, що зараз досі триває атака, зокрема і на Київ, я маю на увазі і ракетна, і зранку, і точніше вночі була атака дронами. На зараз можу лише сказати, що в Голосіївському районі столиці впала частина ракети, дійсно є постраждалі, ситуація уточнюється, інформація. І після того, як ми будемо знати точну інформацію, обов'язково повідомимо через всі засоби, які маємо, тобто це або телеграм-канали, або Фейсбук. Ну і якщо казати про ніч, вночі Київ зазнав чергової, чергової повітряної атаки з боку ворога. Рашисти атакували столицю дронами. Було, було приблизно п'ятнадцять ворожих Б П Л А, попередньо без жертв і влучань в об'єкти інфраструктури. Знову ж таки, дякуючи нашим силам протиповітряної оборони за чергову відмінну роботу. Також зберігається висока ймовірність повітряних атак впродовж дня. Ну, ми вже бачили, що сьогодні також після атаки дронів була ще ракетна атака. Зранку ворог випустив понад п'ятнадцять крилатих ракет. Знову ж таки, завдяки відмінній роботі П П О всі цілі були збиті, але повторюю, що повітряна тривога і атака триває. І я розумію бажання засобів масової інформації, особливо деяких телеграм-каналів, набрати якомога більшу кількість підписників завдяки, ну, умовно, та, гарячим новинам. Давайте все-таки спробуємо залишатися з холодним розумом, не розганяти зради і тим більше паніки. І зараз війна і інформаційне поле насичене так званими мінами і пастками, тому маємо бути вкрай обережними з будь-якою інформацією, з будь-якими фактами. Тим більше, черговий раз прошу не знімати, не фотографувати і не викладати в мережі роботи систем протиповітряної оборони або десь уламки ракет, тим більше номера, або і будь-яку ідентифікацію або дронів, або ракет. Ну, тобто на нас всіх зараз велика відповідальність за кожну зйомку, за кожне фото, за кожну літеру і кому.
Ну от, власне, ви говорили про те, що е, про відповідальність за поширення такої інформації. Ми, власне, в своєму ефірі е, ледь не що п'ять хвилин повторюємо заклики не робити цього і не хайпувати на е, трагедії. А, власне, е, чи моніторите ви е, ці телеграм-канали, чи дослухаються до наших і до ваших закликів?
Ну, до речі, щойно отримала інформацію, що дійсно за попередньою інформацією в Голосіївському районі внаслідок падіння частини ракет загинув чоловік, йому п'ятдесят п'ять років. Також відомо про двох постраждалих, їм вже надали медичну допомогу. Щодо телеграм-каналів, звичайно, ми намагаємось їх моніторити, але ви ж розумієте, що ми лише можемо попереджати про те, що, власне, ми працюємо в умовах війни, зокрема інформаційної війни. Чи дослухаються вони? Ну, частина дослухається, частина ні. Я ще хочу там всім киянам попередити киян про те, що через загрозу ракетної атаки, яка вона триває, можуть застосовуватися екстрені відключення світла. Це вимушений превентивний крок, який дозволить уникнути значних пошкоджень енергетичної структури, якщо, не дай Боже, ворожі ракети досягнуть цілі.
Дякую. Михайло Шаманов, речник Київської військової міської адміністрації, про ситуацію і наслідки ракетних обстрілів в столиці.